Свято факультету судноводіння і енергетики суден паралельно із Міжнародним днем студента сьогодні урочисто відзначили в Академії військово-морських сил імені Нахімова. Мрії молоді ходити в моря і океани тут із успіхом втілюють у життя вже протягом 10 років. Зі стін факультету за ці роки вийшло понад 1500 бакалаврів і спеціалістів. Нині вони з успіхом працюють на ниві вітчизняного цивільного і торговельного флоту. Подробиці у репортажі Тетяни Печугіної.
Відповідно до наказу міністра оборони України, понад 10 років тому в колишньому інституті, а нині Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, був заснований факультет судноводіння і енергетики суден. Колектив, як згадують працівники зі стажем, на момент заснування цитаделі суднознавчої науки був невеликий, усього 57 осіб. Студентів у першому наборі виявилось теж небагато, проте ситуація покращувалась з року в рік, і зараз від бажаючих навчатись саме тут немає відбою.
Продолжаем работать дальше. Желающих поступить очень много, очень много. Украина поставляет достаточно большое количество своих жителей для торгового флота. Для торгового флота за 10 лет количество моряков, украинцев на морском флоте увеличилось на 150, возросло на 150%. То есть мы достаточно большая масса, большая масса. Я думаю, что будет и у нас развиваться флот. Будем поставлять своих специалистов.
Ще зранку на загальному шикуванні академії командування навчального закладу привітало студентів, зокрема і факультета ювіляра. Пізніше в клубі на урочистих зборах найкращим студентам і викладачам було вручено грамоти, оголошено подяки і зачитано привітання.
Міжнародний день студента. Міжнародний день студента був запроваджений 70 років тому назад. І згідно указу президента України від 16 червня 1999 року номер 659 в Україні встановлено також День студента, який щорічно відзначається 17 листопада. Національна традиція відвела юній інтелектуальній еліті одне з найвідповідальніших місць в процесі створення та розбудови власної держави. І це не випадково, адже новизна, неформальність, навантаженість думки молодих неодмінно веде до поспіху. Ваші успіхи та здобутки на рівні держави, у навчанні, спорті, громадських справах тому важливий доказ. Ви світла надія України, важливий чинник її соціально-економічного розвитку та духовного збагачення. Приємно сьогодні констатувати зростання попиту на вищу освіту. Творчо мислити, прагнути, пізнавати незвідане, висувати перед собою досяжну мету і добиватися свого – таким має бути кредо сучасного студента.
Було чимало складного на шляху вдосконалення тепер вже рідної багатьом студентам Альма-Матер. Факультет міцнів, його студенти поступово отримували бажані знання і досвід, зростав і педагогічний колектив. Анатолій Данилов пам'ятає багато випусків. На посаді заступника декана він перебуває 8 років, а загалом тут в інституті пропрацював 16 літ. Каже, студентство нині дещо втратило орієнтир. Утім, майже не змінилось. І граніт науки гризуть, і відпочивають, як от, наприклад, сьогодні, у День студента, який співпав на часі з ювілеєм факультету.
Якщо хто був на нашому факультеті, той не міг не побачити гасло, яке стало, ви знаєте, Значить, такою дороговказом для всіх нас. А саме, якщо ти факультет любиш, і якщо ти дійсно справжній його патріот, то люби його так, як любиш самого себе. Бо саме цей факультет тобі дає путівку в майбутнє. І чайки на крилах оцю ідею майбутнього несуть далі.
За словами декана, незважаючи на невелику історію факультету, здобутків чимало. Випускники вишу знають і у Севастополі, і поза його межами. Вони поповнили і тоді, і зараз когорту моряків українського цивільного і торговельного флоту.
За 10 лет факультет разросся. У нас сегодня на дневной форме обучения 620 студентов обучается и 626 студентов заочной формы обучения. За это время факультет сделал целый ряд выпусков. Первый выпуск у нас был в 2005 году. В 2005 году выпустили судовых механиков. Вот на сегодняшний день мы выпустили уже, ну, почти 1500 человек бакалавров и 540 человек специалистов. Те, что пополнили ряды моряков и украинского гражданского, скажем так, флота.
10 років – це перший ювілей. Але він дає нам наснагу, він дає нам базу, він дає відповідний поштовх для того, щоб ми те, що ми накопичили позитивно, є, звичайно, негаразди, є проблеми, де їх сьогодні немає. Але я хочу сказати, що ми налаштовані на оптимістичну, результативну, конкретну, людську роботу. А раз так, то це нас, як кажуть, надихає дійсно на ту радість, що ми дуже потрібні, що ми, як кажуть, маємо добру перспективу і працювали, працюємо і будемо працювати в ім'я кого? Його Величества студента.